Пробудження внутрішньої дитини. Знайди тихе та спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, закрий очі та зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а розум стає яснішим. Уяви себе у просторі спокою та безпеки. Це може бути місце, яке ти любив у дитинстві, або місце, яке ти сам створюєш у своїй уяві. Теплий ліс, кімната, наповнена м'яким світлом, або луг із квітами. Відчуй, як цей простір обіймає тебе, як ти стаєш легшим, вільнішим. Тут ти в безпеці. Тепер уяви, що з'являється образ маленької дитини. Ця дитина – ти сам у ранньому віці. Подивись, яка вона, як вона виглядає, які в неї очі, обличчя, одяг. Відчуй її енергію і емоції. Підійди до цієї дитини з добротою та теплом. Скажи їй: я тебе бачу, я приймаю тебе такою, якою ти є. Ти важлива для мене. Зачекай. Дай цій дитині відчути твою щирість. Вона може посміхнутися, заплакати або просто дивитися на тебе. Все, що вона зробить, правильно. Запитай свою внутрішню дитину, що їй зараз потрібно, що вона хоче тобі сказати. Слухай уважно. Вона може говорити словами, образами, відчуттями. Приймай усе без оцінок. Тепер обійми цю дитину у своїй уяві. Відчуй, як ваше серце наповнюється світлом. Це світло – твоя любов.
яка зцілює. Воно огортає тебе і твою дитину. Скажи їй: я завжди буду поруч. Ти не одна. Я люблю тебе. Відчуй, як ваша єдність стає джерелом сили, радості та внутрішнього спокою. Повільно повертайся до теперішнього моменту. Відчуй своє тіло, свій подих, звук навколо. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. І коли ти будеш готовий, відкрий очі. Пам'ятай, твоя внутрішня дитина завжди з тобою. Давай їй любов і увагу. Вона допоможе тобі відчути радість життя.